Фармадол таблетки від головного болю.
Отже, це сніданок, і, як завжди, актуальні теми піднімаються у прямому ефірі. Сьогодні поговоримо про надзвичайно важливу, актуальну практично для кожного українця, адже в Україні на сьогоднішній день рівень безробіття становить близько тридцяти відсотків. При цьому в пошуках роботи перебуває біля двох мільйонів українців всередині країни і біля два і сім мільйона українців, які перебувають за межами нашої країни, але готові повернутися для того, щоб працевлаштуватися. Про це в січні заявила міністр економіки Юлія Свириденко на Всесвітньому економічному форуму у Давосі.
От яка ситуація станом на зараз і як з цим, з цією ситуацією пропонує боротися уряд? Про все це поговоримо з заступницею міністра економіки України Тетяною Бережною. Вам доброго ранку.
Доброго ранку, Тетяна.
Доброго ранку. Ну, щоб ви розуміли масштаб, за даними вашого відомства Мінекономіки, станом на зараз, який рівень безробіття?
Доброго ранку. Ми всі розуміємо, що війна погано вплинула на ринок праці. Ми маємо сотні зруйнованих, закритих підприємств. Багато людей дійсно покинули нашу державу, є внутрішньо переміщені особи. Якщо говорити про рівень безробіття, то ми маємо дві цифри. Перша – це зареєстрована кількість, тобто ті особи, які стоять на обліку в Державній службі зайнятості. Зараз ми маємо близько ста сорока тисяч осіб. Зрозуміло, що не всі реєструються, і рівень безробіття фактичний ми можемо оцінити набагато більшими кількостями, і ми розуміємо, що це близько двох і восьми мільйонів осіб.
два і вісім мільйона осіб.
Це, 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 це всередині
Це всередині
Всередині
України чи зовні?
країни.
України, так.
Угу.
Але
Які галузі найбільше постраждали?
зрозуміло, що постраждали галузі такі, як будівництво, туризм, авіа, які найбільше постраждали, власне, і від війни, і тому і попит в цих галузях найбільше зменшився. Тому, але в будь-якому разі ми бачимо позитивні тенденції. Ми бачимо, що порівняно з березнем дві тисячі двадцять другого року і з груднем дві тисячі двадцять другого року роботу продовжило шістсот тисяч українців.
Угу. Угу.
Тобто ми бачимо, як збільшується кількість вакансій, які роботодавці подають в Державну службу зайнятості.
Угу.
І ми можемо сказати, що уряд дійсно протягом дві тисячі двадцять другого року започаткував дуже багато програм, які сприяють саме зайнятості населення, які заохочують роботодавців як і наймати людей, так само і заохочують українців починати власну справу, розвивати власний бізнес навіть в умовах війни.
Кого шукають роботодавці здебільшого, яку професію?
Найбільше, так.
Найбільше роботодавці шукають зараз робітничі професії. Ми розуміємо, що ця тенденція збережеться і після війни, і в процесі відбудови нам будуть потрібні робітники, будівельники, токарі, пекарі, всі люди, які є воїнами на економічному фронті. І саме так.
Будівельниками.
От ви сказали про те, що створені спеціальні програми урядом, які допомагають людям знайти роботу. Розкажіть, що це за програми?
Перша програма, яка є дуже популярною з середини минулого року, яка була, власне, започаткована в липні дві тисячі двадцять другого року, це програма мікрогрантів, це гранти від держави на створення або розвиток власного бізнесу в розмірі, якщо говорити про мікрогрант, до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Особа повинна, яка бере грант, влаштувати як мінімум двох людей на роботу і повернути ці гранти у вигляді податків і зборів протягом трьох років.
Угу.
Тобто це не те, що, як називають, helicopter money, а це відповідальність і взаємодія з державою. Ми маємо більше ніж три тисячі переможців цієї грантової програми за минулий рік. Програма продовжується і в цьому році. Заявку можна подати через Дію, все абсолютно цифровізовано, і програма є дійсно дуже популярною, і ми бачимо, яким чином внаслідок цієї програми створюються робочі місця.
А ці мікрогранти, вони повертаються щомісяця у вигляді податків, правильно? Протягом трьох років їх треба повернути. Є якесь відтермінування, чи це просто щомісяця платиться податок і таким чином він повертається?
Так, щомісячно платяться податки. Ми можемо перевіряти цю динаміку сплати податки за рахунок даних, які ми отримуємо від Державної податкової служби. Ми дивимося, яким чином отримувачі гранти створюють робочі місця, тобто йде постійна підтримка і взаємодія з державою. Наприклад, за результатами минулого року підприємці взяли ці гранти на створення С Т О, на створення стоматології. Ми бачимо, наприклад, такі соціальні проекти, як відкриття піцерії, де працюють діти з синдромом Дауна. Дехто побачив потребу в тому, що потрібно шити одяг для жінок військовослужбовець, і починає шити цей одяг.
Угу. Угу.
Тобто це абсолютно різноманітний бізнес, і ми раді, що українці проявляють творчість таку в створенні.
Угу. Ну, це більше так для направлено на роботодавців, які беруть на роботу і таким чином тоді, ну, і створюють додаткові робочі місця і повертають.
Мотивує.
Так, а от ще давайте почнемо, продовжимо. Армія відновлення, так, майже десять тисяч людей долучилися. Ну і, а, і до відбудови країни через виконання ними суспільно корисних людей долучається. Так, про які саме роботи йдеться? Розкажіть, як працює ця програма.
Армія відновлення – це програма, яка стартувала восени минулого року, і ми завжди в Мінекономіки говоримо, що ти повинен бути або воїном на економічному фронті, або воїном захищати
Абсолютно точно.
Угу.
нашу державу. Тому кожна людина може долучитися, і ця програма спрямована саме на зареєстрованих безробітних. Тобто ті люди, які стоять на обліку, можуть обрати не отримувати виплати від держави лише, а долучатися до відбудови.
Угу.
Кожен регіон може встановити різний перелік робіт, тобто це можуть бути як і плетіння маскувальних сіток і розбір завалів, так і розвантаження гуманітарної допомоги.
Угу.
І дійсно долучилися вже більше ніж десять тисяч осіб до цієї програми. Лідером є Полтавська область, там майже три тисячі осіб.
Угу. Угу.
І що найбільш важливо, що виплати, які люди отримують за перебування в цій армії відновлення, вони вищі, ніж ті виплати, які вони отримують в, по
По безробіттю.
Які
А, а, а
безробіттю.
цифри?
які це цифри, так?
І, і як, чи є диференціація? Чи там столяри отримують більше, наприклад, від, е, ну, від малярів?
Диференціація полягає лише в тому, скільки часу присвятила така особа суспільно корисним роботам.
Угу.
Тобто ми маємо максимальну суму шість тисяч сімсот гривень, і це вище, ніж середні виплати по безробіттю. Проте ми плануємо збільшувати ці суми, оскільки бачимо, що програма є дійсно популярною і багато людей долучаються, тому що вони відчувають цю дійсно соціальну відповідальність за відбудову держави.
Угу.
Які державні кредити зараз взагалі існують? От крім мікрогрантів, про які ми поговорили, і про армію відбудови, є ще якісь варіанти, ну, скажімо, на більші суми, коли ну, найбільше ми знаємо, постраждав середній бізнес, оскільки це найбільш розповсюджений, він найбільше розвивався і зараз найбільше постраждав. Є якісь ще державні кредити, де можна розраховувати на більші суми, ніж двісті п'ятдесят тисяч?
Звичайно, є відома програма п'ять сім дев'ять, вже з початку цього року було видано кредитів більше ніж на вісімнадцять мільярдів гривень.
Угу.
Крім того, якщо говорити про грантові програми, то в нас ще є програма для переробних підприємств. Там сума є значно більше, ніж двісті п'ятдесят тисяч гривень. Вона сума складає близько восьми мільйонів гривень і надається підприємцю на умовах співфінансування. Тобто якусь частину тридцять відсотків вкладає підприємець, вісім мільйонів гривень вкладає держава. І тут обов'язком створити робочі місця вже є більший обов'язок, там двадцять п'ять робочих місць, але знову ж таки сума повертається до державного бюджету у вигляді податків і зборів протягом трьох років. Тому допомога безповоротна, але передбачає відповідальне ведення бізнесу. Крім того, а, гранти на створення садів і теплиць також у більшому розмірі. І в будь-якому разі хотілося б також нагадати, що існують і інші е, такі програми для роботодавців. Наприклад, роботодавець, який працевлаштує е, внутрішньо переміщену особу, може розраховувати на компенсацію заробітної плати такої особи протягом двох місяців в розмірі е, мінімальної заробітної плати.
Угу.
Тобто шість тисяч сімсот гривень такий роботодавець отримує від держави. Таким чином ми стимулюємо працевлаштування осіб внутрішньо переміщених, які потребують підтримки в тих місцях, куди вони переїхали.
Є ще поранені, є ще ветерани, ті, хто так чи інакше чогось лишився на цій війні, найголовніше здоров'я, безумовно. І тут що держава пропонує для того, щоб вони самореалізувалися, там відкрили якусь власну справу і так далі, були корисними для себе і надалі.
В Міністерстві економіки інтеграція ветеранів в ринок праці і підприємництво – це дуже великий пріоритет. Ми розуміємо, що таких осіб буде багато, і ми повинні забезпечити їм гідне життя після закінчення служби. І тому ми зараз напрацьовуємо різні рішення для того, щоб інтегрувати їх в ринок праці, забезпечити їм добробут і економічну незалежність. І серед таких програм є, звичайно ж, також грантові програми для ветеранів, які ми надіємося запустити наступного тижня. Суми йде мова про грант для одного ветерана, грант для другого з подружжя ветерана,
Угу.
Угу.
якщо один воює, інший може отримати гроші на розвиток власного бізнесу, і грант для групи ветеранів. Тобто ми розуміємо, що ветерани звикли до побратимства, посестринства,
Угу.
Так, так.
отак, і тому е, можна буде отримати грант на один мільйон гривень за умови працевлаштування чотирьох осіб, двоє з яких мають бути ветеранами також.
О.
Але,
І відбити ці гроші, ну, віддати державі за який строк?
звичайно, в
Ну, в вигляді податків.
Теж, теж три
вигляді, в вигляді
Це, ну, це важливо.
роки, так?
три роки, так.
Тетяна, ну дякуємо. Це, ви знаєте, ви як, як і повинно все бути в економіці. Чітко, конкретно і гарно, що держава все-таки піклується і має гранти.
А, а ми одночасно звертаємося е, до наших глядачів і потенційних людей, які скористалися тою чи іншою програмою, яку запропонувала нам держава е, і наша гостя.
Дякую вам.
Як ця програма насправді реалізується в вашому випадку? Вам вистачає якісь м, ну, бюрократичні моменти, вони ще трошечки вщухли, тому що в електронному вигляді все можна організувати багато швидко і так далі. Як у вас виходить чи не виходить? І будемо розказувати також про це.
Також, а тим, хто зацікавився а, ці, різними варіантами грантів, допомоги, можете потім переглянути ще раз цю студію на нашому YouTube-каналі і зафіксувати, записати саме той пункт, який вас цікавить, для того, щоб скористатися і допомогти державі, собі і іншим. Дякуємо вам дуже.
Тетяна Бережна була в гостях, заступниця міністра економіки України.
Дякую вам.
Тетяно, дякуємо вам. Дякуємо за все, що робите. До зустрічі.
Дякую вам.
Спасибі, рухаємося далі, рятуємо тварин. Будьте зі сніданком.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.